Ще одна основоположниця кіберфемінізму Седі Плант. Її праці є, можливо, одним із найзрозуміліших для ілюстрації сучасного кіберфемінізму. Плант цікавить глибоке, темне, технологічне feminine – жіноче. В своїй книзі Zeros Plus Ones: Digital Women and the New Technoculture Плант говорить про чоловічі одиниці Male Ones та бінарну протилежність жіночі нулі Female Zeros. Вона пов'язує теорію про жіночу неповноцінність і компенсацію історіями технологій, по дорозі заглиблюючись у складні відносини між жінками і машинами, які об'єднані питаннями навколо ідентичності, технологій і тіла, що представляє основні інтереси сучасної школи кіберфемінізму. Плант заявляє, що структури влади, що будуються на маскулінних принципах, ієрархії, конкуренції, повинні стати більш демократичними шляхом розкриття та визнання жіночих елементів, які зазвичай не беруться до уваги. Хороший приклад її підходу можна знайти в статті «Ткацькі верстати майбутнього. Жінки та кібернетика», який, власне, і пропонує розглянути роботу з ткацькими верстатами, яка потребує величезної копіткості та старанності і традиційно вважалася жіночою. Плант порівнювала плетіння та ткацтво з програмуванням, кодом та текстом. Текст – це тканина в обох сенсах. А цей, повідомляючи про жінок, які його ткуть, і кібернетику, сам є сплетінням жінок з кібернетикою. Він розглядає верстати минулого і майбутнього, яке пришиває патріархальне сьогодення та загрожує кінцем людської історії. Сенді Плант показала, що програмування дуже довго було жіночою сферою, доки його не взяли в руки чоловіки і жінкам пояснили, що вони не здатні до цього. Саме ткацькими верстатами було натхнено аналітичну машину Ади Левлейс. Цитуючи Плант, аналітична машина справді ткала як верстат, функціонуючи у певному сенсі як абстрактний процес ткацтва. Бабідж мріяв про машину, здатну складати, але зрештою розробив аналітичну машину, здатну не тільки на додавання, а на будь-яку арифметичну операцію. По суті, така машина була абстрактною машиною, яка може докласти свої абстрактні руки до чого завгодно. Таким чином, створена Адою та Бабіджем аналітична система, яка за допомогою математики могла відтворити поведінку певних функцій та алгоритмів, стала прототипом першої електрообчислювальної машини, а пізніше комп'ютера. Далі Плант пропонує уважніше поглянути на те, як яскрава поетична уява Ади працювала в поєднанні з точними науками.
У дитинстві геніальний математик і дочка поета-бунтаря Джорджа Байрона Ада Лавлейс у процесі спостереження птахів сконструювала собі упряж і крила. Фантазуючи про способи польоту для доставки пошти, озброївшись компасом та картою, які були спрощеними принципом роботи інтернету, Ада мріяла написати книгу про науку польотів – Flyology. Ексцентричність Ади не йшла на користь її репутації. Пізніше вона стала асистентом Чарльза Беббіджа і не тільки допомагала в розробці прототипу так званого розносного двигуна, а й бачила себе тлумачем його робіт. Як вона висловлювалася, хотіла привнести загальне, масштабне метафізичне бачення. Ада мала ідею про те, що може робити аналітична машина, і вона запитувала Беббіджа, як це можна реалізувати. Після цього він пропонував їй різні варіанти, які вона відкидала чи приймала. Отже, її ідеї допомогли Чарльзу сформувати конкретні завдання своєї роботи. У своїй книзі «Нулі та одиниці» Плант повертається до Ади і таким чином ілюструє проблему невидимої праці. У 1842 році італійський інженер Луїджі Менабре записав лекцію Баббіджа французькою, а Ада зайнялася її перекладом англійською і так захопилася темою, що додала 52 сторінки коментарів. У результаті робота після редактури виявилася більшою за оригінальні записи Менабре. Тут Плант звертається до сприйняття тексту, коментарі та редактура сприймаються як вторинний додаток до тексту, який має краще роз'яснити та підкріпити роздуми автора, не залишивши після себе та сліду. Поділ між основним тілом тексту та його периферійними деталями, індексами, заголовками, вступами, посвятами, додатками, ілюстраціями, виносками, коментарями і діаграмами тривалий час пронизував і зшивав ортодоксальні концепції нехудожньої літератури та статей. Те, що оточує текст, винесене на поля, найчастіше складено анонімними редакторами, секретарями, переписувачами та канцелярськими працівниками, а робота може відігравати ключову роль у супроводі, передачі та підключенні тексту до інших ресурсів, джерел та забезпечувачів. Тобто, якщо уявити, що ми можемо взяти і вийняти ім'я автора з обкладинки, як у дитячих картонних книжках, то перед нами вискочать гармошкою імена перекладачів, укладачів, редакторів, коректорів, ілюстраторів, друзів, дружин, чоловіків тощо. Це зачіпає один із принципів кіберфемінізму – визнання впливу чужих, не своїх ідей та праці та переваги колективних дій над індивідуальними, відкидання особистих марнославних амбіцій для промальовування повнішої картини.
Як сказала попередниця кіберфемінізму Донна Харавей, я відчуваю, що прийшла до всього, що я думаю, завдяки мережі друзів.